Всім привіт! Сьогодні буде відео по відновленню ось такого от свинцево-кислотного акумулятора. По ідеї, я не знаю, тут не написано на етикетці. Має бути або 7 ампер годин, або 9. Протестував уже тим електронним навантаженням, що я його огляд на нього робив. Така ємність була. Хоч він у мене стояв трохи в кутку, тому що я ним не користувався. Було там щось в районі 10 чи 9 чи 10 вольт. Ну, ємності він видав лише 700 мАч. Через те, що він, ну, типа АГМ, тому що там вата всередині є. Я його содою відновити не зможу. Десульфатація теж вже не помогла. Ну, чисто ради цікавості хочеться зробити йому переполюсовку. Кажуть, що теж допомагає. Ну, що для цього методу потрібно? Сам акумулятор. Його потрібно розрядити в ноль. Ось у мене два резистора. Щас скажу, 47 і 30 Ом. Ну, можете якусь лампочку. Я ось тільки резистор знайшов. Такий опір великий поставлю лише через те, що резистори малопотужні. Хоча вони на такому тоці доволі таки пристойно гріються. А, до речі, щось не показав напругу на акумуляторі. Резистори отсюда. Так. Мінус. Плюс. 11,45 вольта. Сейчас. Ой. Це його отак от можна поставити. Можна тим же електронним навантаженням напругу в ноль виставити. Тільки ток, знову ж таки, розряджать, що заряджать, що розряджать в таких акумуляторів. До речі, розказую зараз про проблему безперебійників. Заряджать такий акумулятор можна током лише 1/10 від ємності. Тобто, якщо тут 7 ампер годин було, то 700 мА на заряд і на розряд. А в безперебійниках, ви ж самі знаєте, 700 тих мА на заряд то йде, але на розряд скільки? Ну, 7 ампер умовних, якщо підключаємо нормальний ПК. Ой. Ой.
Я вже міряв. При, ну, телевізор умовних 75 Вт 6,9 ампера йде. Шунтом на 50 ампер міряв. Так що, ну, якщо на безперебійник якогось акумулятора, то треба щось по типу цього ставити. Воно то точно нічого поганого з ним не буде. Там же ж ємності 60 ампер годин умовних. Тобто його током 6 ампер, що заряджать, що розряджать можна. Так що це йому ще й, може, навіть більш, ну, не знаю, як по-українськи, благоприятні умови будуть. Якщо це я вставляю, щоб воно повністю розрядилось, буквально в ноль. І потім, <clears throat> до речі, щоб він, ну, так сказати, не ожив, його можна починати заряджати теж таки через резистор. Да, резистор то буде грітися, але це ж напруга, що там останеться, вона і в БП ваш не піде. Так що буде ще й друга частина. Так що все. Всім пока. Дякую за перегляд.